Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні Велика Субота, день спокою. Нехай мовчить всяка плоть людська, говорить в цей день церква за богослужінням. Господь лежить у гробі. Господь розіп'ятий, покладений у гріб, але ми і все творіння вже в передчутті радісного, світлого Христового Воскресіння. Ознакою того, що вже скоро свято, є богослужбова традиція, коли священнослужителі, розпочинаючи службу у чорних богослужбових одежах, потім під час співу «Воскресни, Боже, суди землю, бо Ти успадкував всі народи», перевдягаються в одежі білі, світлі. Сьогодні ми маємо можливість востаннє перед Великоднем сповідатися і причаститися. Сьогодні ми звершуємо останнє приготування до пасхального богослужіння. Сьогодні ми в передчутті свята. Дорогі брати і сестри, запрошую вас до храмів Чернігова на святкове богослужіння. Не лише на освячення пасок, але і для того, щоби в молитві, у славослів'ї Богу розділити духовну радість свята. Приходьмо до храмів Божих, наповнюємося світлом, радістю світлого Христового Воскресіння. Нехай Господь береже усіх вас. Миру, добра і Божого благословення всім вам.